Нахрена я стільки страдала? Дівчата, беремо собі на замітку, якщо чел з самого начала стелить вам про те, що ви така неймовірна, і затрогує тему окольцевання, або йому пізда, або вам пізда. Розказую. Коли такі слова говорять старші мужики, ви как бы понимаете, що це пиздёж повний. Но якщо це ваша, блядь, родственна душа говорить, або хтось такий, який вам real нравится, пропадають мозги. Короче, була в мене така історія. З доволі швидкого часу мені це почали говорити. Оказується, тільки я щас отримала інфу тому, якщо так тобі говорять спочатку, ну все. Типа, это чел Казанова немножко. Он может как бы предать, быть не такой уж верный. Потому что если чел с самого начала таки говорить, более всего, что он стелить. Но я что думала, что він не стелить. Ну, как бы, меч родственные души. А тим більше, якщо він підтримує ваш пиздёж про матрицю долі і про родственные души, все. Этот мужчина очень духовный. Ну, понятне дело, що він хоче. Я тільки усвідомила зараз. Через йобаний рік, коли я 2 тижні ридала, коли в мене на протязі року були депресії і вспышки именно про нього. Трохи вам інформації, цю інтрижку я закінчила сама, because I'm избегающий тип прив'язаності, і как бы, коли мені таке стелять, я навпаки. Bye-bye! Погане не згадується, хороше не забувається. І я весь цей час ридала тупо по ідеальному образу йому. Хуйня ебучая. Тупо так не делайте. Підписуйтесь на мене. Тетя Аня навчить вас, як не надо делать, а як надо.